Доброго ранку. Тепленький ранок. Якби ще ночі були теплі, то все було б просто чудово. А я заварила кашу, мама пішла кровать складати. Думаю, хай настоїться, а сама залізла в помідори. Тільки працювати потрібно в рукавичках. Помідори, тьфу-тьфу-тьфу, гарні помідори, але ось мене навчила сусідка моя Люда. Уже ціле відро ось настригла, бачите? Оце все, ось дивіться, оцей кущ. Він гарний, підв'язаний уже. І оці листя великі, вони не потрібні. Їх потрібно зрізати. Ось оцей ось нижній, щоб майже до землі, і цей до землі. Потрібно зрізати. А ці хай залишаються. І те, що йде знизу, бо ми отак садили помідори, то звідсіля йдуть як пагони. Теж потрібно зрізати. Воно не потрібно, воно витягує соки. Хай буде менше помідор, але вони будуть визрівати. Тут те саме, дивіться. Який листочок тут зайвий? Оцей. І відрізайте не прямо, ось дивіться, зараз я буду відрізати, не прямо біля стебла, ось ножниці вам видно? О, а десь сантиметр відступайте, отак, о, отак, щоб було, там воно тоді заживе. Бачите, які помидорки. Сьогодні вечором ще раз побризкала, я бризкаю таким, знаєте, еко. Я вам ще покажу. Мені дуже подобається, воно дуже гарно тримає помідори, але зробила глупість, дурість на... О, зараз я вам дурість покажу. Дивіться як. Ось помідор, він лежачий був, дивіться. І ось і знизу пішов оцей паразит. Ось від корня пішов. Бачите, ось він. Ось він не потрібний. Його потрібно отак, опа, і відрізати. Цей паразит, він не нужний. Щось хотіла сказати? А, посіяла тут редиску. Тепер так, бур'ян пробивається, то виполов би пішов. А так тепер чекати треба редиску. Це проблема, знаєте чого? Це проблема, що мало землі. І ти сунеш, сипеш, щоб тільки... Ой, щось лазе по мені. Щоб тільки було більше різноманіття, що ви вирощуєте на огороді. Бачите, я пташки до гірків поставила, це має так капельний такий полив. Нічого, тепло буде, підуть огірочки, піде все. Навіть персик, знаю, що ми будемо його викидати, дивіться наверху, які персенята. Ну, він нас не обдуре. Хай йде гуляє. Так що, оце зараз я доріжу цей рядочок і все. І підемо поснідаємо з мамою, потім я продовжу далі працювати, тому що і полуницю треба, як їх називають, вусика зрізати. А сьогодні нарву полунички і вишеньок. З вишеньками зроблю варенички від солохи на пару. Ну, займаємося.
Це. Фу, ой, паутина літає. Що це? Баб'є літо чи що? Ой, вибачте. Це все, воно чистеньке, воно не хворе, все це в компостну сюди яму викидаємо. Тут все тільки чисте. Ой, оце набила відро, що не можу навіть висипати. От так, бачите, яке листячко гарне. Це все буде удобрення. Так, добре, зараз снідаємо і продовжуємо потихеньку робити. Не спіша, зранку гарно. Спочатку на огороді роботу зробити, а потім на кухні щось можна там робити. Вірно? Мама так ці ножиці, я їх вже їй віддала в садоводничество, так вона їх уже так вимила, що вони як нові, ви бачите? Угу. Так, ходімте снідати. Ви обрізали зайве листя, потрібно підкормити під корінь. Підкормки є різні, вони ефективні, деякі неефективні. Я бурштинову кислоту використовую, одна таблеточка на літр води. Вона не дуже гарно так розчиняється, тому я подавила ці таблеточки і залила теплою водою, бачите, перемішую, але така пінка є, але нічого, що потрібно, те розчинило. Зараз я вам покажу. Отака бурштинова кислота. Отака. Це китайська, а це наша. Але таблетки зовні однакові. Все, і оце на 10 літрів води тепленької бажано підливаємо під самий корінь томати. І гірки, і перець, і сині, все. Ну, мені на все не хватить, але зараз оце я вилью в лійку і підливатиму. Ось налила. Водичка така кімнатної температури. І підливаємо під корінь.
У мене такі під томатиками, як корзиночки зроблені. Десь пів літра на один кущ. Взагалі не рекомендовано поливати по листку зверху. Все під корінь, тому й придумали капельний полив. Все, підливаю. Зараз, ви бачите, томати починають цвісти в мене, і саме час їх підгодувати.